Вітаю вас, мої космічні! З вами Клименко Наталія. Зараз поговоримо, який нас чекає перший місяць осені, вересень. І він буде сповнений багатьма ретроградними планетами, що вказує на події, на які нам треба повернутися, щоб їх доопрацювати. Зараз з двадцять третього серпня по п'ятнадцяте вересня планета мислення Меркурій також ретроградна, і ще й доєднується у вересні ретроградний Уран та Юпітер. Тож це період, коли ми будемо повертати і свої землі, і свої надбання. Зараз детальніше розглянемо основні важливі події місяця. Почну з того, що Венера до четвертого вересня продовжує бути ретроградною, тож в наше життя можуть приходити ці люди, з якими ми вже спілкувалися колись. Це можуть бути відновлення того, що ми любили. А також до п'ятнадцятого вересня планета мислення буде ретроградною, тож бажано в цей період не підписувати важливі угоди, не укладати шлюби, бути обережними на дорогах, перевіряти кілька разів, перш ніж щось зробити. А вже четвертого вересня Венера розвертається в прямий рух. І я далі розкажу, на що треба звертати увагу у вересні місяці. Мої любі тельці, з четвертого вересня ретроградна Венера переходить в прямий рух у вашому четвертому секторі, тож вам уже буде легше спілкуватися в колі сім'ї. Ви можете організовувати, оскільки це ще і планета грошова, бізнеси з дому, переїжджати в більш гарне і е, те житло, яке вам подобається, давно ви хотіли. Сприятливо робити ремонти, купляти все для того, щоб був затишок у вашій оселі і для комфорту сім'ї. Юпітер, планета великого щастя, стає ретроградною до кінця цього року, і також Уран, планета неочікуваних різких змін, однодумців, соцмереж, також буде ретроградною. Це період для того, щоб ви переглянули матеріальне положення, оскільки в знаці Тельця знаходиться також у вашому знаці. Все, що стосується вашого комфорту. Можуть бути різкі зміни планів, але це і час для підготовки. Підготовки для того, щоб ви, можливо, якщо ви телець по не по сонячному знаку, а за місяцем, адже ми дивимося прогнози і за першим домом асцендентом, за сонячним знаком, і за положенням місяця. Особливо це стосується дітей, мам або тих людей, які народилися вночі. Тобі ж діє знак, де знаходиться ваш місяць.
Оскільки місяць відповідає за наш комфорт, то саме переїзди, переміщення ми будемо відслідковувати за положенням в натальній карті нашого місяця. Юпітер буде робити гармонійний аспект до Меркурію, тож це хороший період для розширення кола своїх знайомств, для корисних контактів, для потрібної вам інформації. п'ятнадцятого вересня буде новий місяць у вашому п'ятому секторі, тож можете загадувати бажання, писати плани, які пов'язані із відпочинком, із вашим хобі, із творчими проектами, із спортом професійним, із дітьми, із різноманітними івентами. Це дім власного бізнесу, оскільки ще й такі гармонійні аспекти дає Меркурій, то це період чудовий для того, щоб ви мандрували, відвідували гарні місця, можливо, з'являться нові ідеї для ваш... створення вашого власного бізнесу. І сприятиме цьому також буде шістнадцятого числа аспект між Сонцем та Ураном, як планетою неординарності і креативності. Проти дев'ятнадцятого числа будьте обачними, адже Сонце буде в напруженому аспекті до Нептуну, а це можливі ілюзії, це слідкуйте за тим, щоб вживати свіжу їжу, також воду, слідкуйте за якістю води, за дозуванням медикаментів та не піддавайтеся ілюзіям та самообману. Можна, в принципі, пропрацювати цей аспект, подивившись фантастику, і бути обережними біля водойм. А вже двадцятого вересня ви можете отримати потрібну вам підтримку від впливових людей, від силових структур, адже Сонце буде в гармонійному аспекті до Плутону. двадцять третього числа Терези будуть святкувати свої дні народження, Сонце переходить в знак Терезів. Тож у нас буде зміна енергії, націленість на партнерські відносини, на гармонію, на красу. Детальніше я буду розказувати в своїх коротеньких шотс, як зустріти цей день. А зараз Сонце буде переходити в ваш шостий дім, тож у вас буде більше енергії для свого здоров'я, для рутинної роботи, вона вам буде в радість. В повсякденній активності ви будете набиратися енергії. Там же й буде і Марс. В цей час сприятливим буде заняття спортом, фітнесом, різноманітна активність і ініціатива. А двадцять дев'ятого вересня буде повний місяць, тож будете підводити підсумки усього, що стосується дванадцятого сектору. Це сектор, який пов'язаний із звільненням від чогось, або ж із ізоляцією, із таємними знаннями, із далекими землями, то ви можете мати вже певні результати або ж зацікавитися езотерикою. Підписуйтеся, щоб не загубити потрібну вам інформацію.